Мої вітання всім глядачам першого місцевого. В нашому ефірі програма «Про головне». Я її ведучий Дмитро Леонтіюк. І нашим гостем сьогодні є депутат Рівненської міської ради Юрій Запорожець. Вітаю вас, пане Юрію. Отож, у мене на ефірі буквально кілька днів тому ви сказали про те, що все ж таки георгіївську стрічку, попри двоякість цього символа, ви маєте намір одягнути. Чому так?
Ну, по-перше, візьмемо, що георгіївську стрічку не придумав президент Російської Федерації. Це раз. По-друге, ніколи в собі георгіївська стрічка не несла за собою якісь негативне. На той час, що зараз її використовують сепаратисти, можна утриматися її одіти, тому що можна порахувати, що хтось підтримує те, що відбувається там в зоні АТО. Але не можна давати на сьогоднішній день присваювати те, що належить і нам на повній власті з тими заслугами, які є у України, у її народу за історичне життя, щоб хтось це монополізував, забрав і використовував проти нас. Все-таки давайте ми будемо казати, що загинуло дуже багато українців. Ми, напевно, одна із більш держав, яких більше всього загинуло, як не воююча сторона. Дуже багато загинуло мирного населення, військових. І тому поплюжити це неможливо. Чому там? От випадок такий, Сергій Пандрак сказав, буду бити по лицю. А що він буде завтра бити по лицю, якщо на святкування перемоги або на святкування вшанування загиблих в Другій світовій війні прийде ветеран війни з орденом солдатської слави, там георгіївська ленточка, то що його треба бити? Я розумію, ну ми повинні воювати за своє. У нас не тільки одне. Дуже довго у нас протирічна історія, і ми повинні з цього позитиву зробити все найкраще. Я би хотів би сказати трошки про світовий досвід. Знаєте, запитайте сьогодні любого іспанця відносно те, що було при Франко. Вам ніхто не буде на цю тему дискутувати, і з вами ніхто не буде на цю тему спорити. Ця тема закрита. Вони засудили і закрили. Вони не маніпулюють ні в виборчих справах, ні в національних справах, ні в чому всьому. Так же само відносно Муссоліні в Італії. Практично тема закрита. Вони засудили і забули. Вони знають, що це було погано, і не хочуть сталкувати дві сторони з різних сторон, бо там були і партизани, і були франкісти, і були і мусолінські війська, і були теж партизани, які воювали. І не можна стравлювати. Ми повинні все робити для того, щоб об'єднати наше суспільство, нашу думку, а це все винести за двері і забути. Я би хотів, не можу, невірно сказати забути, не використовувати це в публічній дискусії.
Тобто засудити і забути.
Науково. Ні, ну ви не використовувати це в публічній дискусії, в виборчих програмах, в партійних програмах, маніпулювати цими всіми даними. Знаєте, от як от зараз поширюється ця історія з Волинською різньою, яка була на Волині під час відповідних часів під Другої світової війни. Еліти України і еліти Польщі домовилися. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, але ми про це на сьогоднішній день і надалі спілкуватися на вищому державному рівні не будемо. І тому воно не виникає. От, а ще якщо сьогодні ми почнемо, да, хто були праві, поляки чи українці, буде те ж саме, хто був прав. А такі речення, як там шановний чоловік сидів, сказав, що всі, хто воювали в лавах радянської армії, всі ці вороги народу України, ну це, як мій дуже знайомий каже, бред, бред, хворий бред.
Ну, от, власне, стосовно Волинської різні, діалогу там Польщі і України, ну, зрозуміло, еліти домовились. Радянська епоха, Україна була радянською довгий час, ну, частина України довше, частина України, де ми проживаємо, менше, але все ж таки, з ким тут домовлятись?
Ну тут треба домовлятися. Ви зрозумієте, історія вже, ці люди, які воювали по ту воїни УПА, воїни Червоної армії, їх залишились єдиниці. Їх треба вшанувати, віддати належне, а потім перевести це просто в дискусію, як історичні справи наших минулих років, були помилки, було все. Як і в будь-якій державі. І тому от це виставляти це, я ж кажу, не можна це виставляти на партійні бренди, на вибори, вести такі войовничі речі. Ти правий, а ви всі вороги. Ну це не серйозно.
От зараз у нас була спроба врегулювати це законодавчим шляхом, так званий декомунізаційний пакет.
Нерезонно.
Як ви думаєте, дасть це результати, ну, власне, очікувані? Да? Тобто це об'єднає, примирить народ?
Ні.
Чому?
Не об'єднає і не примирить. Ну чому? Знаєте, я би назвав би це так, да? Це моя особиста думка, там поважні народні депутати його приймали. По-перше, вони прийняли дуже жорсткий закон. Дуже жорсткий закон. Якщо розбиратися в букві закону, який він є, то на сьогоднішній день в нашому суспільстві заборонені всі художні фільми, художні документальні фільми про війну. Заборонено практично показувати всі фільми, крім деяких, де вони знайдуть, де нема символів Радянського Союзу, періоду, що стосувалося століття нашого життя практично з 17 по 2015 рік. Я би зробив би по-іншому. Я би засудив би сам комуністичний режим і засудив тих людей, в цьому законі, які займалися відповідною репресивною діяльністю.
Репресивними функціями.
Да? Ну, давайте ми прийдемо до цього. Да? На сьогодні не можна про першого президента України, навіть прізвище його казати в нашій дискусії, вшанувати т.д. і т.п. Або віддати йому належне, або рекламувати його. Чому? Бо він був першим секретарем Комуністичної партії України. Все, точка. Тут чітко в законі записано. Це заборонено. І тому таким загалом, ну, більше треба робити, щоб ми примирилися. І я б на місці уряду і Верховної Ради більше займався би на сьогоднішній день економікою, і щоб не заганяти людей в безвихідь, да? А не цими політичними речами, які нічого доброго, як мова. Ви візьміть закон про мову перед кожними виборами. На носі вибори. Закон про засудження. Тим паче, якщо взяти, я ж сказав, що це не європейська практика. Практично, де він був прийнятий в такій редакції, як у нас, він тими ж самими країнами був відмінений. І цей закон з часом буде відмінений. Або змінений на більш розумний, лояльний. Я наводив приклад такий, що коли виступав Шухевич, народний депутат, не можна сказати, що він дуже любить комуністів і дуже любить нацистів. Тому що і ті його сажали, і ті його сажали. І загальний термін його перебування під вартою на Сибірі складав, напевно, і тут в німецьких лагерях складав десь біля 30 років. Він сказав, в тому вигляді цей закон приймати не можна.
35, якщо я не помиляюсь.
Треба його допрацювати, зробити розумним і туди прийняти. Навіщо приймати закон, який не буде діяти і потім буде відмінений?
Якби Юрія Запорожця, як правника, як фахівця, як політика долучили все ж таки до написання чи правок, чи нового закону, ну от, власне, в цьому ключі, які би були ваші пропозиції?
Відкрити архіви. Сьогодні можна засудити Сталіна, Берію. Поїхали і поїхали. Бо там мова йшла про вулицю Кіквідзе, я не знаю, хто такий Кіквідзе, чим він займався. Він був кіневістом, будівником, воєначальником, я не знаю. Да? Це би провести коротко, в термін, в рік. Виявити, підняти всі архіви, подати і засудити конкретних осіб. Всіх загалом комуністів засуджувати не можна. Була зовсім інша складова. Засудити тих, хто винен і хто займався тим, про що ми знаємо. Голодомори, розстріли, ссылки. І на цьому поставити крапку.
Далі.
Що далі?
Суспільна дискусія, ну, можливо, якась ще і.
Ну, це за рік треба провести суспільну дискусію, щоб в цій суспільній дискусії поставити цьому крапку. Засудити. Бо не було ангелів в НКВД і не було ангелів Служби безпеки УПА.
Ну, власне.
І в той, і в той ситуації був один вирок: або Сибир і смерть, або смерть. Без суда і слідства. Ми розуміємо, про що мову. Тому так.
Адвокатів і прокурорів, так? Я знаю, ви досліджували європейську світову практику аналогічних законів. От, ну, як де? Я знаю, що там в країнах Балтії, до прикладу, і в Польщі, ну, декомунізаційні закони теж достатньо жорсткі. Ну, але от, ну, якщо порівняти з тим, що нам зараз пропонують.
Ну, мені не дали досказати. Я ж зачитував і зараз скажу, да? Я просто перечислю, не буду читати все, да? Угорщина. У 2000 році прийнятий закон, скасований. Згідно рішенню Європейського суду з прав людини. Тому що там почали засуджувати людей, люди звернулися до Європейського суду з прав людини і був скасований. Литва аналогічний закон прийняла, Конституційний суд відмінив. Герб, серп і молот, все те ж саме. Польща. Аналогічний у 2009 закон прийняла відносно комуністичної ідеології, який в 2011 був визнаний неконституційним. Молдова в 2012 році прийняла, теж був скасований згідно рішень європейської. І поїхали, і погнали. Да? Тому треба зробити, але треба засудити конкретних осіб.
Тобто,
Конкретну ідеологію. Не можна засудити ідеологію. Ви знаєте, не можна засудити ніяку ідеологію. А конкретні дії конкретних осіб і конкретні ті речі, що вони робили.
ні, ну, власне, процес в Нюрнберзі, там же ж засудили ідеї фашизму.
Так, засудили. А ми можемо внутрі себе засудити. В Україні засудити тих. Навіщо нам грузини, росіяни, мордови? Ну, давайте ми візьмемо, якщо брати історію, перше ЧК була вона з кого? Китайці, корейці і литовці. Більшість складала. То треба визнати те. За що ми будемо засуджувати? Ми кажемо, що всіх керівників НКВД ми засуджуємо.
Включаючи тих, що працювали і тут у нас, да?
По такий-то, такий-то рік. Да. Якщо вони займалися репресіями. Я ж не знаю. Ви зрозумієте, ця тема більше вона наукова була до певних часів, ніж загальна суспільна, про що ми можемо балакати.
Ну, власне, перейменування. От що робити з перейменуванням, яке теж передбачено?
На мою думку,
Ну, вулиці зрозуміло, органи місцевого самоврядування, громадські слухання і так далі розберуться. А цілі області, обласні центри, міста. Ну, з Кузнєцовськом нашим там теж зрозуміло, там громадські слухання проводили ще, якщо я не помиляюсь, 5 чи 6 років тому.
стосовно його перейменування, і громада вроді якби нібито і за перейменування його у Вараш, а Дніпропетровська область, а Дніпропетровськ, а Павлоград.
Я би сказав би свою думку слідуючим. Да? Є європейська практика, яка називається громадські слухання. Громадські слухання можна провести по певним таким якимось локальним справам. Да? У них давно вже в всіх городах, місцях таких більш великих створена електронна база виборців, де вони можуть звернутися, розіслати відповідні по електронній пошті письма і отримати відповідні їхню думку. Я би не зробив би це за рік, але можна сказати, що це треба зробити. Не треба зробити. Треба спитати громадян, якщо громадяни вискажуться, треба зробити і понести ті фінансові витрати, які це повинні. Бо хтось думає, що це так, сяк, т.д. т.п. Ну, приблизно це все дуже, ну, я би сказав, не дешева справа.
Ну, от, власне, тому і запитання, чи логічно зараз витрачати з бюджету величезні суми грошей на ці перейменування і на ці всі речі.
Ну, перше, ви зрозумієте, треба спитати, ну, ми, знаєте, ми от привикли так, от добрий цар, поганий цар, добрий гетьман, поганий гетьман. Сказав, вирішив, рішили. Починати треба з людей. Нам треба сьогодні зробити громадянське суспільство. От приклад скажу, да? Громадянське суспільство, яке буде займатися і відстоювати свої права, і тоді все стане на свої речі. Хочу встановити твердопаливну котельню у онкодиспансері. 3 мегаватта, 3000 кіловат, де вона повинна випалювати в отаплювальний сезон, по-моєму, 1346 тонн
Пілети.
пілети. Якщо буде вугля, то трошки менше. У нас же ціна все міняється. Якщо не буде вигідна пілета, буде вигідна вуголь. І яка різниця? Да? Треба провести, бо буде викидуватися забруднення навколишнього середовища. Треба провести громадські слухання. У нас проводять громадські слухання, на які прийшли практично всі працівники і їхні знайомі, ну, по протоколу судячи, онкодиспансера. Це громадські слухання, які стосуються цього району, який буде впливати на зараження? Ні. Треба зібрати людей, провести роз'яснену роботу, сказати, люди сказали так, або сказали ні. І тоді це питання починається. Зараз ми поставимо, провели так кілейно. Не тяжко ж опросити мешканців цих вулиць, і не тяжко створити електронну базу виборців для опитування. Ну як, от я в Любліні питав, як ви громадську думку вивчаєте? Вони кажуть, у нас 300-тисячне місто. 180 тисяч електронних адресів у нас є, де люди ідентифіковані. Що це я і це мій електронний адрес. Ми пишемо лист і їм всім і відправляємо.
Тобто більше половини міста, та, бере участь?
Так. І хто хоче відповісти, хто не хоче. Вони зробили опитання і кажуть, да, ми будемо це робити, або не будемо це робити.
У нас, ви знаєте, от дуже кажуть багато про Європу, про те, що дадуть на місця права і самоврядування. Є речі, які потребують думка людей. Перше. Прозоре теж в електронному носії надходження бюджету та витрати бюджету. І прозорі електронні конкурси з викладанням назв фірм, які виконують ці роботи.
От,
Повірте мені, кумовщина, рідня, все це за рік зникне. Бо всі знають, кому належить ця фірма. Як би хто він там працює, не працює, хто директор він там не директор. Всі в місті Рівному все, що треба, знають. Якщо буде одна фірма робити такі ремонти, всі встануть, скажуть, що то за фірма, давайте ми розберемося, давайте ми поглянемо, хто її засновник, хто там робить, хто не робить. Все стане на свої місця. Ви зрозумієте.
власне, міський голова на останній сесії пообіцяв дати інформацію, коли найбільше видавалось безкоштовно земель і хто її брав.
І кому? І кому?
Я думаю, ну, принаймні для мене це не є секретом, цих аж раптом цілих три прізвища.
Ні, ну може для вас не є секрету, для мене немає, може, секрету, але це буде великим відкриттям для мешканців міста Рівного. Чому? То можна виходити на мітинг і кричати, що я такий добрий, я такий файний, я такий все, що я отут за вас всіх думку не сплю і нічого не роблю, а потім, оказується, ми розуміємо, що кричить і для чого робиться це все діло.
Ну, власне, залишимо цю прерогативу для Володимира Євгеновича, він пообіцяв, його інтрига.
Ви зрозумієте, не тільки це. Саме головне це стовпи Європейської хартії з прав людини. Перше – це думка. Я не можу вам заборонити носити червону рубашку. Ви не можете мені заборонити носити жовту блакитну рубашку. Ви не можете мені заборонити святкувати мої свята, я не можу заборонити вам святкувати свої свята. Тому що якщо хтось з нас щось забороняє, той чоловік або та група людей жорстко починає нав'язувати свою думку іншим.
Ну, власне, це є питання суспільної необхідності, наскільки я розумію.
Так, так. Розумієте, да? І коли речі, давайте ми вирішимо, да, можна створити електронну базу, і спочатку активні люди, потім пасивні приєднаються. Ми вирішимо, ми в цьому році ремонтуємо дороги чи ремонтуємо двори, асфальт в дворах. От 4 дороги, у нас є гроші на 4 дороги в місті Рівному. Або ми ремонтуємо 120 дворів по таким-то, таким-то адресам, де саме погане є стан. Люди висказались, ми знаємо, що робити, куди направляти гроші.
Юрій Миколайович, ви депутат Рівненської міської ради. Можливо, візьмете на себе таку функцію і запропонуєте міським обранцям створити цю електронну базу і прийняти якусь міську програму вивчення громадської думки.
Справа в тому, це питання вже робиться і питання ведеться на першому етапі, який є. Для початку треба створити в міськвиконкомі електронний документооборот, щоб всі відділи і вся ця система була пов'язана електронною системою, щоб було кому це опрацьовувати і працювати. Після цього, я думаю, що після цих виборів буде набиватися електронна база виборців. Ніхто від цього не відійде. Це, ну, розумієте, ми робимо те, що роблять в Європі, дуже довго, дуже тяжко і нічого ми не можемо рухнути. Так от як на сьогодні газ, да? Хтось там наверху прийняв рішення, що літом відпускати газ по 4 там тисячі для підприємств, а для населення 7200.
Це як?
От так. І ми це виконуємо, і будемо виконувати, і будемо стучати в двері Кабінету міністрів, і все рівно не достучимося. Ви розумієте, так? От таким от чином, а коли буде запроваджена оця система з правами міських громад, я спілкуюсь з мером міста Забже, я там був, я кажу, а ви від якої партії? Говорить, у нас місцева партія. Я говорю, що у вас нема представників в воєводському сейміку, нема в сейміку державному? Ні, нема. Вони всі приходять до нас, бо їм треба голоси виборців, а не нам їхні вказівки. Розумієте? І от коли це почне мінятися в нашій державі, коли люба партія не буде стояти за прізвищем ім'ям і 5 чи 10 чоловік, які приймають глобальні рішення в цій політичній системі, а коли це буде місцеві партії, вони тут живуть, вони тут будуть похоронені і не будуть жити ніде. Все і прозорість, громадськість, все буквально за 2-3 роки стане на свої місця.
Ну, власне, саме стільки потрібно за версією Юрія Запорожця Україні для того, щоб, маючи політичну волю, навести лад в державі. Це була програма «Про головне». Гостем нашої студії був депутат Рівнеради Юрій Запорожець і я, Дмитро Леонтіюк. Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого.
До побачення.